Ну, вже опублікували внутрішній план стійкості від Володимира Зеленського. Не знаю, хто бачив, хто не бачив. Він складається з 10 пунктів. Я точно не збираюся всі пункти коментувати, залишу це для експертів. От, але дозволю собі прокоментувати два пункти. Один із них засоби масової інформації називають, може, це і офіційна назва, гроші. Там іде коротеньке роз'яснення, і є там дуже цікава фраза. Гарантування безпеки підприємців від тиску правоохоронців. Ну ви тільки вдумайтесь, від тиску правоохоронців. Тобто не говориться, що гарантування безпеки підприємців від тиску бандитизму, криміналу, а від тиску правоохоронців. Розумієте? Тобто я правильно розумію, що Володимир Олександрович визнає цей факт, що під час війни, та й, мабуть, і до того, ішов цілеспрямований тиск на бізнес іменно правоохоронцями, які мають захищати оцей бізнес. Ну, це дико звучить насправді, дуже дико, що от уже на офіційному рівні президент каже, гарантую вам захист. А де ти був до цього? Ну таке, знаєте. От, я хочу сказати, що не вірю. Не вірю я в цей пункт, і саме в цей захист від правоохоронців. Слухайте, ви якби хотіли захищати, ви би не надавали цим правоохоронцям таку привілею, як бронювання. У них все рівно, у них все класно. Вони не переживають, що їх завтра заберуть на фронт, де вони можуть загинути. Хоча це їхній, в першу чергу, це їхній обов'язок іти на фронт. От так от. Подвійні стандарти це називається. Чому ще я не вірю? Є конкретний випадок, про який я неодноразово вже розповідав. Під час повномасштабної війни в 2023 році здійснюється рейдерське захоплення олійного заводу Черкаській області. І начебто, ну от зараз станом на цей день є затримані, на лаві підсудних сидять люди, які брали участь в цьому рейдерстві. Але жодний організатор, куратор цього дійства не озвучено. Я, як журналіст, озвучив і доказав, що, та й, ну, давайте будемо чесними, це один із шестьорок, якого взяли за задницю, який зрозумів, що його використали в цьому рейдерстві. Він озвучив, що рейдерство олійного заводу, кураторством рейдерства займався діючий працівник поліції на той момент Віктор Селич. Селич якісь конкретні вказівки давав?
Селич був перший день на заводі. Хлопці, ви що? Селич перший день, він взяв спеціальну отпуску там, в Києві, в міністерстві. Він приїхав в такій кепочці, Вот так аккуратненько. Товарищ Бурда указал це свідчення, я указав це свідчення.
Ну, бачиш.
І нам зачитують перше, от там кіпіш, там арешт, я думаю, блін, що за фігня, ну що за пішло движ якийсь непонятний. А Селі стоїть так через окно показує. Все нормально, все за планом. Типу. Ну, там, людина, там, начальник департаменту якогось там, ну, міністерства.
Ну, це Значить.
Вибачте.
Ну він не затриманий, він не на лаві підсудних, і він ніколи там не буде. Бо якщо він там опиниться, то йому доведеться назвати, з ким він консультувався, хто йому давав добро на це рейдерство. Чи як ви гадаєте, сидить ось собі такий Віктор Селич в Міністерстві внутрішніх справ і такий: "Так, так, так, а піду я собі, мабуть, рейдерну завод в Черкаській області, в якомусь там селі"? Ну, ви ж розумієте, що це нереально. Це мало бути погоджено зверху. Розумієте, да? От це одна із основних причин, по якій я не вірю, що буде якесь там гарантування безпеки для підприємців. Це все популізм. Що стосується, там є пункт єдності. Володимир Олександрович, а про яку ви єдність говорите? Я вам нагадаю, що саме з вашої подачі, мається на увазі установа, в якій ви сидите, Офіс президента, через підручних шестьорок, там блогерів, журналістів, вони займалися клеймом інших. Той не патріот, той агент Кремля, той ухилянт, а вони одні хороші, і ви, все. І не дай Боже щось погано про вас сказати. Історія з Юрієм Ніколом, журналістом, вам ні про що не говорить? Хто до нього прибігав під двері і таврували: "Ухилянт, такий сякий поганий, ти чого президента ображаєш?"
Відкривай двері.
Андріївка хвойда, відкривай, блядь.
Давай, будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляємо з тобою з президентом. Відкривай, кажу, двері, бігом, зрадник, провокатор.
З чиєї це подачі робилося? З чиєї подачі за мною тут ходили, візуальне спостереження проводили працівники поліції? За те, що я сказав, що рейдерство курірував діючий працівник поліції? Ну, послухайте, чесно, одні емоції.